Жіночі купе продовжують набирати популярність. Головна перевага таких вагонів – комфорт та спокій для жінок. У потязі зі сполученням Дніпро-Трускавець жіночий вагон завжди завантажений на 90%. Ціни на квитки у жіночих купе не відрізняються від звичайних. Тетяна та Олена прямують до Львова. Розповідають, жіночим купе користуються вперше.
І вирішила, що у жіночому купе більш приємна компанія і нам буде більш зручно їхати.
Это купе, оно друг друга никто не знает, и поэтому все делятся, и ну, это очень интересно свою историю рассказать, услышать чью-то другую. Ну и просто цікаво.
Пасажирки додали, що під час подорожі жодних інцидентів з ними не траплялося. Ідея створення окремих вагонів для жінок не нова. В липні 2020 року країну обурила історія Анастасії Лугової. До купе, в якому їхала дівчина з семирічним сином, увірвався невідомий, побив її та намагався зґвалтувати. Тепер навряд чи щось подібне станеться, говорять працівники потягу.
Воєнізована охорона також з нами їздить, і якщо навіть якась ситуація виникне, то у нас є воєнізована охорона.
Психолог Сергій Молчанов розповідає, деякі чоловіки вважають такий підхід дискримінаційним, втім запиту на чоловічі вагони поки немає.
Це щось нове. Нове завжди зустрічається для нас таким чином, що ми роздивляємось і спочатку бачимо в цьому такі мінуси. Але я бачу, що це буде дуже добре, як я сказав, особливо для жінок, які підвергались насиллю зі сторони чоловіків.
Також у жіночому купе можуть подорожувати і діти до 5 років.